Івано-Франківськ знову в Книзі рекордів України. Тут урочисто відкрили Бульвар молоді, і його родзинкою стала ось ця неймовірна 10-метрова скульптура.
Я бачив багато унікальних речей за 20 років роботи у національному проєкті «Книга рекордів України». І це дійсно вражає. Я вважаю, що це витвір мистецтва. Розміри, техніка, як вона виконана в Україні, аналогів немає. 100%. Це категорія вперше мистецтво. Розміри цієї скульптури 6 метрів, з постаментом 10 метрів, і виконана вона унікальною технологією.
Ідея, каже скульптор Дмитро Пилипонюк, з'явилася у його молодшого брата Богдана, студента Львівської академії мистецтв.
У нього народилася така ідея молодість, бо він сам такий молодий, активний дуже. І молодість, ну, як показати, що людина молода і активна на одній руці. І ми придумали таку композицію «Людина на одній руці», яка уособлює собою, ну, силу, грацію і молодість.
На виготовлення шестиметрової скульптури пішов кілометр дроту. А щоб вивезти статую вагою понад 600 кілограмів з майстерні і поставити її посеред новоствореного бульвару, каже Дмитро, знадобився будівельний кран.
Коли ти гуляєш по Європі там, і їдеш спеціально до того місця, щоб сфотографуватися біля тієї скульптури. От, і ми хочемо, щоб в Івано-Франківську також було так, що ти їдеш і кажеш, що подивитися в Івано-Франківську. І давай глянемо на людину, яка стоїть на одній руці.
Нині скульптуру офіційно відкрили, освятили і записали до Книги рекордів України. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.